Пам'яті загиблих спортсменів у Чернівцях встановили пам'ятну дошку усім захисникам Буковини, які залишили спорт і стали на захист України від російських окупантів. Через війну понад десять спортивних секцій області втратили своїх вихованців. Відтепер їхні імена згадуватимуть не лише на тренуваннях та турнірах, а й біля меморіалу, який став символом вдячності й пам'яті. Подробиці далі.
Ще декілька місяців тому спільно зі своїми друзями, однодумцями ми подали ідею, що потрібно вшанувати пам'ять загиблих спортсменів-героїв. На сьогоднішній момент у нас є офіційна інформація, що всього з усіх спортивних федерацій нашої області, міста загинуло близько тридцяти спортсменів, тридцять один — тридцять два.
Меморіал встановили на фасаді управління по фізичній культурі та спорту як нагадування про тих, хто боровся не лише на спортивних аренах, а й на фронті.
Сюди на приходять на спільні якісь збори, змагання, обговорюють подальші плани президенти федерацій, спортсмени. І кожного разу, заходячи сюди, вони будуть бачити і пам'ятати героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави.
Серед загиблих є представники боксу, панкратіону, кікбоксингу, боротьби, пауерліфтингу, футболу, шахів, спортивного орієнтування, дзюдо, карате та скелелазіння.
Ініціатива виникла від Сергія Кочмарського, це його ідея, а ми вже разом втілили її в життя. Це найменше, що ми можемо зробити для пам'яті військових спортсменів.
У планах ініціаторів зведення масштабного монументу пам'яті загиблих воїнів-спортсменів. Його хочуть встановити на вулиці Небесної Сотні поруч із дитячо-юнацькою спортивною школою.
У нас є більш масштабний проєкт, це монумент, у нас вже готовий проєкт монументу пам'яті загиблих воїнів, де буде встановлений, ми плануємо його встановити на, за адресою Небесної Сотні шість на території дитячо-юнацької спортивної школи. Там будуть викарбовані прізвища та імена загиблих спортсменів. І ми хочемо створити місце, де будуть вшановувати їхню пам'ять. Кожні змагання будуть починатися з пошани та вшанування, де не згасне їхня слава, їхні імена.
Вартість проєкту близько одного мільйона гривень. Організатори не просять грошей, а лише підтримки від влади, щоб створити місце, де житиме пам'ять про спортсменів, які стали на захист України. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.